З миром Божим, серед жахіть війни в Україні та на наросточення конфліктів у всьому світі питання про те, що чекає нас після смерті, стає особистим актуальним. Людське тіло це лише костюмчик, тілісна храміна, але в цій храміні є дух і душа, який не можна вбити. Біблія каже: не бійся тих, хто вбиває тіло, а душі не може убити, а бійся більш того, хто може і душу, і тіло загубити у гієні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа і вічне життя, божественну природу, яку Він поместив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло це приховує. Душа це почуття емоції та пам'ять. Бог вдунув дихання життя в Адама і він ожив. А до цього це була просто глина і земний прах. Коли плоті помирає, дух і душа, яка до нього прикріплена, виходять із тіла і становлюються вільними. Але питання лише в тому. Куди підуть наші дух і душа, До раю чи до пекла? Якщо ви не є частиною церкви і хочете дізнатися більше про спасіння душі та таємниці життя після смерті, напишіть мені, ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчання Біблії щонеділі. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви слово Боже та брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Хай береже вас Бог.